На огляді у мене сьогодні мотокоса від Vitals BK 4123 AVS Launcher 2. Це, власне, коробка із двигуном. Так. А це у нас штанга з усім іншим. Отак, власне, і виглядає комплект поставки мотокоси оцієї. Дивимось спочатку, що у нас тут знаходиться. О, важкенька. Важкенька, важкенька. Метал. Так, отак у нас виглядає штанга. Вона товстіша від звичайної мотокоси. Ну і далі давайте дивитися, що у нас в ящичку із двигуном. О. Так, тут у нас знаходяться частини велосипедної рукоятки, захист. Щось це таке велике якесь. Ага. О, тут знаходиться пояс у нас. А, він прикольний. Розпакуємо, подивимось. Тут у нас знаходиться косильна головка. О, прикольно. Цікаво. Так. Тут у нас знаходиться дві косильні головки. Поки що я не знаю, в чому відмінність, але пізніше я вам розповім. Блін, прикольно, дві. О, оригінальна ліска для коси від Vitals. Два таких моточка є. Так, в комплекті у нас є мірна тара для бензинчика. Так. Захисні окуляри є. Так, що у нас ще є? У нас є набір ключів. Так, ану підійди. Так, щоб я не діставав. Ну, я машину, звичайно, не планував чинити. Що ж ви тут стільки всього диви? Отверточка, ще якісь. Ну, цікаво, потім подивимося. Цікаві приколяси. Так, є. Потім це у нас інша частина. Ручки, газульки. Ну, добре, що в цьому полі хоч нікого нема, не будуть думати, що я дебіл якийсь. Так, і сам двигун мотокоси. А, це метал. Отак це все виглядає. Отак от і отак от. Одягнув я оцю систему, яка йде в комплекті, попідтягував всі ремені під себе, окуляри буду надягати. Чик. Так. Захисна шапка обов'язково, щоб нічого не попало в голову. Будемо пробувати. Я наче все під'єднав.
Там підсос он знизу, так? Це його треба включити.
Ну да, підсасувати треба. Там кнопочка така, поняла?
Щас я все. А, то праймер, на, підкачай.
Да.
Щас я все підсосу, підкачаю. Оп, пішло.
Пошло.
Все, є, підкачалось. Та я все знаю, що ти мені розказуєш.
Все, тютем донизу.
Ну що, хай попрацює так. Ми будемо працювати диском, який йшов в комплекті. Не будемо навантажувати, поки що вона буде працювати у нас в режимі обкатки. Я думаю, ну що, я пішов.
Давай.
Що, можна косити вже? Да? Чи ні?
Та який хуй?
Та ми все так обкатуємо, ніхуя йому не буде.
Я не буду. Ковпаник біжить.
Натискаємо отут і запускаємо. Її одною із особливостей є електростартер та запуск із кнопки. При цьому у вас лишається звичайний ручний стартер, який також заводить мотокосу. Чи спрощує це життя? Реально спрощує максимально. Тобто ви собі не заморачуєтесь, як там, де там, що там. Натиснули. Все.
По самій мотокосі. Це у нас мотокоса, яку можна використовувати як вдома, так і в професійних цілях. Це у нас 1,7 кВт двигун, 2,3 кінських сил. Велосипедна звичайна ручка, знизу якої знаходяться сайлент-блоки ось тут, раз, два, та ось тут, для зменшення вібрацій на ваші руки. Потовщена штанга 28 мм. На редукторі у нас іде кнопочка для його блокування, щоб було простіше це все знімати. Тут у нас ідуть декілька положень для того, щоб перечеплювати ваш пояс і вам було зручненько. В комплекті сам пояс, окуляри. Ух, маленька косе, дай Боже. Що вам сказати? Маленька катушка тепер моя улюблена. Вале, що дурна, менший мах редуктора йде. Косить класно. Таке бадилля — це не її робота, але косить класно, мені подобається. Ну і наостаночок ще раз вам покажу, бо я від цього реально кайфую, мені подобається. Кнопочку нажали. А?
Так, і ще раз зблизька, бо мені дуже подобається. Так, і зблизька дивимось. Кнопочка отута. Раз. І тут кнопочка 2. Натискаємо отак. А? Кайф.